Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на продаж ми бачимо Nissan Primastar в довгій базі. Автомобіль вантажний. Дуже багато людей питають за вантажні автомобілі. Вирішив купити такий автомобіль, дійсно попав в дуже гарному стані, тому і його придбав. І так, Nissan Primastar, колір сірий металік, довга база, вантажний. Рік у нас 2014, це останній рік в такому кузові, це Nissan 2, чи Trafic 2, чи Vivaro 2 в такому кузові. Мотор 2.0, в цих роках інші мотори не випускалися. Звичайні електромагнітні форсунки, невибагливі до солярки, дійсно ходять дуже добре, зарекомендували себе ну, прям на відмінно, скажімо так. Мотор цепний привід. Вихожують ці мотори дуже багато. Ну, я бачив автомобілі, які навіть майже мільйон пройшли і ще робить, скажімо так, рівненько, чистенько, взагалі без проблем. І так, більш детальніше по цьому авто. Відмінний, просто відмінний стан. Тим паче 14 рік. Як ми бачимо, автомобіль дуже ярко виглядає. З автомобілем дивилися, він півтора роки, ну якщо з війною, вже більше, вже 2 роки навіть в Україні. Я маю на увазі, їздить в одних руках був. Люди дивилися за ним. Як видно, автомобіль на таких просто шикарних відмінних дисках. Гума Nokian Hakkapeliitta майже нова. Оптика стоїть у нас, там як видно, там леди, і такі прям відмінні леди світять, ну прям таке їдеш на ближньому і навіть перемикатися не потрібно. Світло як білий день. Туманочки також видно, в туманках звичайне жовте світло, але також вони своє допомагають. Комплектація також зовсім непогана, є круїз-контроль, є підігрів сидінь. Також люди додатково доставили камеру заднього вигляду, парктроніки. Зараз все покажу. По кузову. По кузову автомобіль реально цілий. Він був без підкрасів, я підфарбовував задні арочки. Оці маленькі. Прямо самі арки ось це. Навіть от сюди не лізли. А тільки самі арки, хто знає, в трафіки тут часто є таке воно, такі по сантиметру, по 10 копійок, отакі точечки, воно злазить фарба. Арочки тоненькі, камінчиками висікає. І тому так. От знову ж звернути можна увагу на гуму. Ну, реально гума, я думаю, відсотків 80, може навіть 90. Диски дуже гарно виглядають, ціленькі, не покоцані. По кузову отут є такий маленький нюансик. Ну, за цього навіть не варто його фарбувати. Автомобіль реально цілий, як я вже кажу. Все інше, отут навіть пороги у нас рівні. Зараз я і з іншої сторони покажу, все в дуже гарному стані.
Немає більше там ніяких там вмятин, царапин, такого нічого немає. Може, хіба що там щось прям ну, дуже мілке. Тут арочки ціленькі, це вони просто грязні, але тут все ціле, ніде не висічене. Зараз всі арки також всі в відмінному стані. Видно, автомобіль блистить. Він пройшов у мене передпродажну підготовку, там поліровка, хімчистка. Тут ми бачимо, маленька ямочка є. Така не глобальна, але вона є. Зверху є релінги. Ззаді у нас розпашонка. Дуже гарно виглядає. Особливо в сірому металіку кожен автомобіль такий новизну йому придає цей колір. Фарба. Тут ми бачимо парктроніки. Є камера заднього вигляду. Комфортно, до речі, особисто сам завжди їжджу по зеркалам, але деколи, коли вантажний автомобіль, то прям удобно. Ще цікавий момент, тут ці замки, такі як ми бачимо, це двері відкриваються повністю аж сюди до кузова. Продемонструю. От раз, дверка відкрилась. Потім ми беремо ось тут раз. І от як цей замок відкривається, як ми бачимо, аж от так можна під'їхати в самий край до будівлі, чи до того місця, де вам треба завантажитися. Так, одразу покажу будку. Будка робоча, нічого там такого критичного немає, є трошки якісь там подряпини. Рахую, для вантажного автомобіля це досить непоганий такий варіант. Так, по цьому все зрозуміло. Давайте покажу салон спереду. В Nissan такий своя колір салону. Прикольний, мені подобається дуже. Він такий, ну, виносно, зносостійкий, отак скажемо. Дуже гарно виглядає. Ні пропалів, не просажено нічого, все гарно, дійсно гарно. Тут є підігрів сидінь, ручник нас тримає, запаска, домкрат, це все також є. Такі коврики ці, я чесно не знаю, як вони правильно називаються. Ну, багато людей мене за них питали, щось їх дуже люди люблять. Ну, комфортно, скажімо. Руль у нас оригінальний шкіряний, це не перешитий руль. Видно, він дуже гарно зберігся. Тут він з круїз-контролем. Є в нас шестиступінчата механіка, отут круїз-контроль і обмежувач швидкості, центральний замок, підігрів дзеркал. В даному автомобілю ззаді вікон немає, тому підігрів назад немає. Кондиціонер заправлений, працює, магнітола, от можна звернути увагу, ні, жодна кнопочка не затерта. Тут ця сіра обводка також, все ціленьке, і по панелі, все гарно. Ну, дуже гарно автомобіль зберігся. За автомобілем реально слідкувалися, зразу видно. Тут зразу хочу сказати, доставили ось це зеркало. Це коли вмикаєш задню, зразу в зеркалі з'являється, ну, зображення назад. І зверху парктронік. Зараз я продемонструю, заведу автомобіль.
Це в нас є ESP або антибукс, як хто називає, дуже комфортна функція. Не в багатьох автомобілях є, не знаю, чому так. Як на мене, це така дуже крута функція в цьому автомобілі. Є також електросклопідйомники і електродзеркала. Це все також працює, немає взагалі ніяких питань. Моторний відсік. Такий робочий стан мотора. Бочонок чистенький. Жодний болтик не крутився, нічого тут не фарбувалось. Все в оригіналі. Також з цієї сторони. Все видно, що тут ніхто сюди не ліз. Під капотом також все чисто, ні ржавчин, навіть натяку на це немає. Зараз я ще заведу. Працює він просто відмінно. Ну, до речі, от навіть тут видно, які ці всі наклеїчки, ці замочки, ні ржавчин, нічого немає. Всі болтики оригінальні, все оригінальне. Так, от зараз заведу і покажу на рахунок камери. 243 тисячі рідного пробігу. Працює тихесенько, масло рівень в нормі, повний бортовий комп'ютер, який показує розхід і все повністю. І так вмикаємо задню передачу. Зверху пишіть парктронік і показує камера. І пише вам look around, огляніться, будь ласка. Отак. В принципі, все остальне все світить, все працює. Зараз покажу вам ще по моторний відсік. Чути, як автомобіль працює. Це 14 рік, Євро 5 мотор. Вони роблять тихесенько. Прийом такий, що просто я не знаю, з чим зрівняти. Нажав, і воно зразу, як кажуть, на взльот йде. Ну і звичайні форсунки. Чути, як автомобіль працює. Просто шепче. От, реально відмінна робота мотора. Так, ще покажу ззаду. Ззаду ніяких димків, нічого немає. Заводиться, от у нас цей автомобіль вже в мене був, коли в нас були всі морози, там і мінус 10, мінус 15. Заводиться з півтика. Що стосується сажі, коли я придбав цей автомобіль, ще сажа і каталізатор, все було на місці, але вже була помилка по сажі, тому я був змушений її видалити. Зараз автомобіль вже без сажового фільтра. Все прошито, все зроблено правильно, на найвищому рівні. Кого, до речі, таке цікаве, то, будь ласка, телефонуйте. Рано чи пізно все одно всі автомобілі на нашій солярці будуть змушені видалити сажу. Це ось такий автомобіль, кого що цікавить, будь ласка, телефонуйте, питайте. Є завжди багато різних варіантів, але в основному всі в пасажирі. Це у нас вантажний. Все, до слідуючих відео.